Городок – центральна вулиця міста. 16 вересня тут безпритульні собаки напали на жінку. На тротуарі ще досі можна побачити шматки її одягу. Про цей інцидент вона пригадує зі слізьми.
Страх, шок – це словами не описати і не передати, що... Ой, вибачте.
За словами пані Тетяни, зграя агресивних бездомних собак напала на неї вранці, коли вона йшла на роботу. Спроби відбитися від чотирилапих були марними. Врятував городочанку сторож ринку «Форум».
Я почала кричати не своїм голосом. Вибіг охоронник. Як мені вже пізніше сказали, бо я не знала, десь звідкись взявся якийсь мужчина, надбіг і почав захищати мене, ну, від тих собак відбивати. Ну, я так зрозуміла, що собаки його знають, бо вони його, ну, не кусали. Він навіть одну якусь по імені назвав. Найда чи як, ну якось так.
Відбившись від агресивних собак, жінка звернулася по медичну допомогу до приймального відділення Городоцької лікарні і лише там побачила наслідки інциденту – численні гематоми, подряпини та рани.
Вона була вся в крові, була закривавлена, там, якщо я не помиляюся, там були рани обох стегон, обох гомілок, права рука. Ну, виконали піхові рани і госпіталізували.
У травматологічному відділенні жінка була добу. Там написала заяву до поліції, а наступного дня пішла до міської ради з проханням розв'язати проблему з безпритульними тваринами у місті, адже наступного разу їхніми жертвами можуть стати діти.
Неоніла В'ячеславівна мене прийняла, все як потрібно. Подзвонила до когось, я не знаю до кого, потім я її спитала, ну я хочу бути впевнена, що приймуть якісь міри до тих собак. Вона каже, цими собаками займається комунальна служба.
Наразі собаки, які покусали пані Тетяну, замкнені у вольєрі на території ринку «Форум». Подальша їхня доля невідома, але в міськраді запевнили, що найближчим часом ця ситуація буде вирішена.
Дане питання знаходиться на контролі в міській раді і відділі житлово-комунального господарства Городоцької міської ради. І думаю, ближчим часом це питання буде вирішено.
Варто зазначити, що пані Тетяна не перша жертва безпритульних собак у нашому місті. Влітку вони покусали місцеву ветеринарку. Також, зі слів місцевих жителів, агресивні тварини нападають на птицю та домашніх тварин. В поліції нагадують, що згідно з законом України тримання собак і котів у місцях, де це заборонено відповідними правилами, чи незареєстрованих собак або приведення їх у громадські місця, чи вигулювання без повідків і намордників тягне за собою адміністративну відповідальність.